Дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, Тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він модрошний. У нього такі вуса. What? Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. Okay. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! Wow. А що ж чекає на мене? Нічого собі, яка гарна та незвичайна чарівна паличка. Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені доси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так, нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага. Дивитися, яке мапурається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже. Але мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це Гедота, а я сподівалася, що ми подруги. Хі, до речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже вже не сама. О, ви що не робили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спінеться, хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, о, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку. Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть, це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість! А як же смердить себе манерам не вчили? І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені дивитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. What? Ти що робиш? Mm -hmm. Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота. Навіть в очі потрапила. а де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, Тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи, але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Ні, я через тебе собі палець кусила. Ну от тепер він дуже-дуже болить. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене. Окей Блін, це oh, якась no. гідота. Мені знову не щастить. Hey, я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити? Mm -hmm. Давай я тобі допоможу. Hey. Ой, пробач, mm -hmm. дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Mm -hmm. Як же ви мені набридли? What? Який пупсик! Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Okay. Ну ось, У мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть. Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Oh. Дівчата, лягайте! What? Нічого собі! Wow. Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! Wow. А у мого пташеня тепер є братику по шоколадному яєчку. До челенджу для художників. Ого, це крута ідея. Шоколадний фонтан отримає та з вас, яка найкраще його намалює. Якщо всі згодні, то час приступати. Але зважте, малювати ви повинні без рук. Це є обов'язковим правилом. Якщо все зрозуміло, то ваша хвилина пішла. Поїхали. Я вже впевнена, що перемога у мене в кишені. Чого мені змагатися з цими невміхами? Хто <му> казав? Щось мені підказує, що фонтан із шоколаду отримую я. Аж надто круто, я малюю. Ще чого. Він мій. Щоправда, поки що мені не дуже подобається те, що виходить. Може, треба просто змінити тактику. Думаю, малювати фломастерами буде набагато зручніше. Так, ось так спробуємо. Добре фломастер. Я також хочу малювати їм. Так, ти фломастери відкрити не можеш. Взагалі, то це не смішно. Що ж мені робити? Тим більше в інших такі класні малюнки. Гаразд, нічого страшного. Якщо мені не вдається красиво намалювати, то потрібно, щоб інші теж зіпсували свої шедеври. Думаю, перо мені допоможе. Ти що зробила? Через тебе я весь малюнок зіпсувала. Це не везуха, а ти чого смієшся? Я і тобі зіпсувати можу. Крім того, твоєму малюнку також хана. І я його зіпсую. Знатимеш, як сміятися над Самантою. Ні, вистачить правильно, так і. Челсі, а ти чому радієш? Я і твій малюнок зараз миттю зіпсую. Не треба, прошу. Дівчата, вас час минув. Показуйте малюнки. Блін, я навіть не встигла зіпсувати малюнок Челсі. Давайте подивимося, що ви там встигли намалювати. Мері це ще що таке: схоже не на фонтан, а на якусь ляпку. Саманта, твій малюнок теж не дуже. Чому ви не постаралися? А як вам моя робота? <плес> ну, вона краще ніж в інших. Окей. Okay. але я бачив і краще. Гаразд, тому що в інших ще гірше сьогодні перемагає Челсі. Я найбільше старалася, тому саме я отримала цю нагороду. Думаєш, ти сама можеш пити шоколад? Помиляєшся. Ми також можемо це робити. У нас навіть трубочки спеціальні для цього є. Як же смачно! Гей, а де мій шоколад? Ну, ти ж наша подруга. от і поділилася з нами. Цього разу ваш приз буде ще крутішим. Дивіться, який милий песик. Так, такий попсик. І він дуже об'ївся, тому гарней та сходив у туалет. І вашим призом стане ця наймиліша какашка. Хто краще намалює, той її отримає. Бажаю удачі і ваш час уже пішов. Я не хочу какашку. Потрібно просто намалювати щось, але не какашку. Я повинна зробити найгірший малюнок у своєму житті. Точно, немає нічого гіршого, ніж малювати ногою. за сморід одразу перепрошую. Що це таке? Почалася ядерна війна. Звідки цей сморід? Це лише моя ноженька. Усі точно намалюють щось круте, а я просто мазатиму фломастером на папері. Та мене не впіймають. І какашку отримувати не доведеться. Я втратила коричневий фломастер? Мені терміново потрібна заміна. Щось у мене з рук валиться. Треба бути акуратнішою. Цікаво, що встигли намалювати інші. What? Так, ваш час минув. Показуйте свої витівки. Вже все горе. Готова показувати малюнок. Please. Челсі, я чекав від тебе більшого. Ого, Саманта, та ти розумниця, у тебе чудовий малюнок. Мері, а ти чому спиш? Я не сплю. Ось мій малюнок. Ой, ось це і справді справжня какашка. Значить, приз отримуєш саме ти. Давайте привітаємо Мері какашку. Блін. За правилами ти повинна її з'їсти. Так, але раптом мені пощастить і виявиться, що це всього лише шоколад. Фо вона і справді їсть какашку. Самі ви какашки, а це звичайна смачна шоколадна паста. Хочете спробувати? Дуже смачно. Дівчата, цього разу ви будете боротися за це миле кошеня? Який миленький і дуже пухнастий. Якщо ви намалюєте його дуже круто, то він ваш. Малювати цього разу потрібно буде крейдою. І на своєму обличчі я можу лише побажати вам удачі. Час пішов. Справді, навіщо малювати щось на папері, якщо я сама дуже схожа на милого котика? Просто потрібно пару деталей на обличчі домалювати і все готово. Я теж схожа на кішечку м'яу і фарбуюся, я найкраще. Ви можете мучитися скільки завгодно, а я єдина, хто здогадалася дістати дзеркало. З нього я точно нічого нормального не намалюю. Тим більше дзеркало не проти правил. Yes. Перемога точно у мене в кишені. Челсі малювати зовсім не вміє, а мері. Ого, використовувати дзеркало це проти правил. Як тобі не соромно. Дивись, Челсі, ти бачиш це нахабство? Так, це несправедливо. Ми маємо провчити Мері. Давай змиємо її макіяж. Мері, ти готова прийняти душ? Тоді отримуй. Ні, навіщо ви це зробили? Я могла отримати пухнастого котика в подарунок. Точно, котик. Якщо саманта буде фарбуватися також круто, то Чити мені кошеня, потрібно зіпсувати її мейкап. Саманта, у тебе фарба розмазалась. Де? Скажи мені, я виправлю. Давай краще, я тобі допоможу. Мені не складно. Так, так, ось тепер супер. Дякую, велике. Дівчата показуйте ваші мордочки. Дивитимемося, у кого що вийшло. Мері, ти знову навіть не намагалася. Який жах? Навіть котику бачити не можна. Саманте, ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? І як виглядає кіт? До чого тут пірат? Пірат? Який пірат? Ах ти, Челсі! Я тебе провчила. Зато тепер ведучі справедливо. оцініть мій мейкап. Okay. Так, доведеться знову віддати перемогу Челсі. Тому що в інших все набагато гірше. Ора, тепер це малюк мій. Ой, апче. Здається, повернулася моя дитяча алергія на коців. А апче. Нічого страшного, тепер кошеня буде в більш надійних руках. Моїх та мері. Ні, він мій. Вилікуйся спочатку, а потім ми віддамо тобі котика. What? Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Окей. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами. Це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється кетчуп – це непогана фарба. Мені здається, сирний соус теж досить яскравий. Тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок. Швидко закінчився, але не біда. Вони всі виглядають дуже яскравими і красивими. Тому будь-який сос допоможе мені в малюванні. Ого, я і не думала, що малювати сосами це так цікаво. Так. Блін, усі малюють надто круто. Мені треба ж тебе піднатиснути. Я також хочу красивий малюнок. Соуси дуже непогано пахнуть. Напевно, вони і на смак дуже приємні. Ого! Які ж вони смачні! Навіщо взагалі малювати, якщо соуси самі собою такі класні? Щоправда, мені здається, їсти просто соуси все дивно. А ось і ні. Це круто і дуже смачно. Згодно, але малювати все таки крутіше. Ой! Дурні коробочки. Блін, вони зіпсували весь мій малюнок. Як ви могли так мене підвести? Дурне сміття. Блін, здається, я з'їла всі соуси. Малювати мені тепер зовсім нема чим, але нічого страшного. Можна просто вкрасти малюнок у саманти. Ваш час добіг кінця. Показуйте, хто що намалював. А я поки що заберу собі гарний малюнок. Мері сьогодні явно не твій день. Малюнок так собі. А ось у Челсі мені подобається більше. Хороша робота. Саманта, а ти чим займалася? Думала, якщо сидітимеш і нічого не робитимеш, то ти не отримаєш рибу. Упс Якби не так. Вітаю саме Саманта. отримує цілу купу рибок. Це все через Челсі. Я не з'їм так багато сирої риби. Nee. Ідея. Навіщо їсти сиру рибу, якщо можна її приготувати? Це чудова думка. Не дарма ж я завжди нашу пальник поруч з собою. Ой, Челсі, вибач, здається, вогник і на тебе потрапив. Так же, а тобі личить. Та ну вас. За допомогою пальника можна перетворити гидку рибку на смачний делікатес. І зробити це дуже просто. Ось, дивіться. Побажайте мені приємного апетиту. Просто дивовижно. Не може бути це новий айфон. Не схоже на сучасний гаджет. Хм, <рес> Який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон Алло Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла! Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей Твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе правчу. What? Бувай подружко. Тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі. Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Що він дістався на мені. Що ж з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу Посаджуться зернятком горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. Не ведення гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім не апетитно, а мої просто шедевр. Обожнює шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твіємо. <рив> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. <гас> Ого! Як я не помітила солодку картоплю фрі! Смакота. <гас> ментос, мені подобається менше коли. <гас> Вибач, але вона моя. <гас> Який дивний колір. What? Та це ж рідкий шоколад. <гас> Може, мій ментос також незвичайний? Коже на шоколад. Майонки. Точно! От би поєднувати його з колою. <рик> Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це <рик> <рик> обурливо! Oh, Обожнюю ці пористі цукерки! Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Певне, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас! Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Yeah! Ah! Сподіваюся, мені теж пощастить. Yeah! Ah! Як боляче. Це справжнє колія. Ah! Ah! Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Oh really? ah! Ah! Це краще за шоколад. Ah! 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 Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. А -а -а! Чому моя колія порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця. Мені дісталася Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, ема, дихай на повні груди. Очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які шо